Колись давно народилося місто. Під його дахами-парасолями причаїлись вулички. З високості виглядають, мов намисто. Самі ж будівлі, наче вулики. І розрослося місто на чотири боки, контрастне і гармонійне кожної пори. Свої принади, тайни і гріхи скриваються допоки ти не відкриєш їх, вглядаючись з високої гори. Завітайте до нас навесні, як каштани заквітчені мріють, як злітають над прутом пісні. Завітайте до нас в Коломию. Моя дитяча весна завжди асоціювалася з таїною Христового Воскресіння, коли в неділю на подвір'ї храму святять Паски. І ти прокидаєшся від величального церковного співу, як земля пробуджується від довгого зимового спання. І донині це святодійство залишається найголовнішим атрибутом цієї весняної пори. Першими, хто відчував прихід весни, були майже ручні коломийські голуби. Не менш улюбленою ранньою птахою залишаються впродовж віків лелеки, яких у нас називають бузьками. Ось закурличе десь над головою, аби зустрітися з жоною молодою. Бо вже пора змішатись фарбам на палітрі і розпуститись ніжним цвітом у п'янкім повітрі. Усяк в цей час своє гніздо лаштує, кохає, мріє і співає. Гармонії природа не шкодує, і дива більшого в її величності немає.
Не гайнує теплих променів бджоляр, що ніби ласкою в його родину завітали. Між сотами ворожить, мов мольфар, аби без меду цього року не зостали. Запишнилась магнолія врочисто, на заздрість ялівцю і бузині. Вона ще не стара геть чисто, ще попереду благодатні дні. Може, тут ваше щастя живе, може, стрінете дівчину милу, коли вечір липневий спаде з полонин запашних в Коломию. Колись і ми отак малими дні літні проводили над водою. На берегах її росли ми, і Прут здавався нам великою рікою. Ще сонце не кривавить в Пруті воду, на півтони реальність чи омана. У сиві пасма свіжого туману вмакає ніч свою графічну вроду. Літня фієрія бога Вішну так апетитно проситься в долоні. Це просто в Коломиї вже достигли вишні, які смакує моя ласунка доня. Магія одвічно кривавого плоду шукає коду з віків загубленого родоводу. А попри те, в літню пору наше місто живе своїм спекотливо розміреним ритмом. Ми можемо нарікати на його часом не надто шляхетну привабливість. Але не любити його ми не маємо права, сприймаючи у всьому таким, яким воно було, є і, очевидно, зостанеться. Все це наше до болю рідне, і нікуди од нього не дінешся, бо ми його найдорожчі діти. А за таку опіку, повагу і розуміння місто воздасть нам своїми щедрими дарами літа. І не вартує з нього утікати, хоча містам, як і батькам, властиво блуд синів прощати. Завітайте до нас восени на веселі святкові забави. Станьте з нами в танок вогняний, як заграють сопілка й цимбали.
Перші осінні кроки спрямовані у храм науки. У кадрах хроніки минуло літо. Сьогодні в них вже власні діти, а то й онуки, непомітно якось побагряніли квіти. Зачепилось небо синє за верхів'я старих ялин. Перетерлось, забулось літо, наче в сіні сухий полин. З прадідівських часів у нас духмяно повнилася прянощами хата. То сікла капусту осінь про запас, під сволоком на зиму сохла м'ята. Про свою скупу ріллю подбав містянин завчасу. Най Бог йому допомагає, бо вже зима голодним вороном на овиді кружляє. Ще якась мить, і озеро морозами замкнеться. Його предвісниця імла давно над ним чатує. А тут човен пустився берега, мов той п'яниця. Можливо, він повернеться, якщо зима не зачаклує. І тоді, як пухнаста зима білим килимом землю укриє, як смерічку мороз обійма, Коломия вас серцем загріє. Зима – таке коротке слово, а скільки трепетного чаяння у ньому. У дітлахів для санкування усе давно готово. Лиш чорно-білі силуети зостались біля дому. Коли приходить ця пора, направду, наче зовсім інший світ. Гора принад, спокус і таїни мара, та на снігу чомусь самотній слід. Хтось надто в цьому місці романтичний, і нішу він заповнить в нім свою. Інший доволі прагматичний, та місця вистачить усім у цім земнім раю. Але щораз ближче до різдвяних празників, і тоді світ довкола коломийської землі поринає у священне дійство, у якому немає стримку ні в емоціях, ні у фантазії, ні у почуттях. Тут у кожній християнській оселі чи на велелюдних засніжених майданах ми всі разом вкотре переживаємо народження Спасителя і за правітцівським звичаєм промовляємо: Христос ся рождає, славімо Його! Славімо Христа кожну днину, любім Коломию, в якій живемо, любімо свою Україну.
Напоєна теплом душа всіх чумаків, аби по небі сонячно їхнім возам котитися. Їх проводжає Коломия протягом віків, щоб радістю і гордістю звідтіль до нас світитися.